Усім привіт! Ми завітали до креативної студії «Орхідея».
Її вихованки приготували лялькову виставу. Усі іграшки дівчата пошили самі. Їй виповнилось двадцять два роки. Вона має звання зразкової.
шістнадцятого листопада Всесвітній день толерантності. В минулому році ми до цього дня підготували лялькову виставу «Подорож до країни толерантності». Друга частина про Вову Тарєлкіна, який не слухався бабусю, говорив, говорив погані слова, і його, до нього підселився чорт.
Мого персонажа звуть Вова Тарєлкін. Він дуже вредний, неслухняний хлопчик. Він зневажає своїх друзів і не хоче нічого робити. Він не хотів спати, не слухався і згадував постійно чортика. І тут раптом з'явився цей чортик, який ходив за ним, йому постійно заважав, крав білетики у хлопців в кінотеатрі.
Одного разу бабуся ввечері постелила онуку ліжко і веліла спати лягати.
Що? Спати? Та ну його до біса це ліжко. Все спати та спати. А коли телевізор дивитися?
Всьому свій час. А от будеш чорта згадувати, він візьме і до тебе явиться.
Ех ти, бабка темрява, згадала про чортів, а їх немає.
Але тільки як він вимовив слово «чорт», як почув за своєю спиною писклявий голосок.
Здрасте! А хто мене звав?
Добрий день!
А ви даремно, юначе, очі терете. Я тепер від вас нікуди не дінуся.
Мій персонаж чортик, він вредний, спіткає Вову робити різні погані вчинки. І завдяки цьому чортику Вова став, ну, захотів змінитись. Ну, завдяки чортику він став добрішим.
Разом з чортеням Вова наробив лиха у черзі в театр. Потім побували у котельні. Нашкодили вони і вдома. Разом з друзями Вова кепкував з перехожих, які падали на слизькому тротуарі. Та не до жартів стало, коли проскользнулася жінка, чимось схожа на маму бешкетника. Ось тоді Вова засмутився і задумався, а чи потрібна йому дружба з чортеням?
Мамочка моя дорогенька, як я радий тебе бачити! Давай я допоможу тобі роздягнутися.
Вова, що з тобою? Я тебе не впізнаю. Ти ж ніколи так себе не поводив.
Ой-ой-ой, які ніжності. Теж мені друг. Все, ти мене дістав! Скільки я буду з тобою мучитися?
Вова схопив чорта за хвіст, вибіг на вулицю і кинув його у смітник. Міцно притулив кришку і навіть привалив її зверху, і кинувся бігти додому.
Давай назад! Давай назад!
І тут Вова прокинувся весь мокрий від поту.
Ця вистава навчає тому, що не, ну, не треба е, байдикувати і не треба говорити постійно погані слова. І треба бути хор- хорошим.
Я сценарій написала за мотивами книжки мого дитинства Іосифа Діка «В дебрях Карабумби». Підготовка тримала майже місяць, але ідея винашувалася вже півроку. Декоратором виступала бабуся Наталя Васильівна, яка все своє життя працювала художником-оформлювачем. І вона дуже нам допомогла в цьому.
Як ви зробили ці кукли?
Ми зробили це за два дні. Ми е, всі разом збиралися і кожен робив свою куклу.
Спочатку ми робили голову, а потім ми робили ось цей костюм із тканини, потім ми робили руки. Волосся було зроблено з ниток, очі ми вирізали з паперу, рот і нос і щоки ми малювали фломастерами.
З текстом ми працювали неділю, ми його прочитували, і в кожного була своя роль.
сімнадцять років ми існували як гурток фітодизайну, але вимоги часу, створення, поява нових технік, стилей підштовхнули нас до створення креатив студії «Орхідея». Креатив – це творчість, те, що ви робите вперше. І тому ми з задоволенням, діти зараз засвоюють біля, біля сорока технік і стилів.